Я їхала позавчора, їхала десь біля 11 години ранку, підійшла до водія і спитала, бачу, що вже ж дорога, вже все нормально. Ви підвозите людей до силікатного? Ні, категорично ні, і все.
Водії комунального автобуса №23 не заїжджають на зупинку «Комбінат силікатних виробів», розповідає місцева жителька Наталія.
Водії почали відмовлятися везти сюди на силікатний завод, хоч це завжди була кінцева зупинка маршруту 23. Ми, як почали їм говорити, просити про те, що ви завезіть, вони почали відмовлятися, пояснюючи все тим, що біля силікатного заводу вигружають, дорога була погана, вигружають оцей ізвісняк і забивається двигун.
Житомирянка Євгенія каже, що добиратися до найближчої зупинки потрібно 15-20 хвилин.
Ходила четвірка з Крошні сюди, у нас не було проблем. А тепер ми прошені, не ми просимо, заїдьте, ми йдемо з базара, ми вже не 16-літні люди, ми вже дорослі, пожилі люди. І нам сумками 2 кілометри йти від 23-го автобуса дуже важко.
Де він зупиняється частіше?
А він зупиняється на зупинці Слобода. І сюди він не хоче заїжджати, любий водитель. Я скільки раз зверталася, просила, і вони не реагують. Вони кажуть, нам тільки в 7 годин ранку можна заїжджати. А ми ж то живемо тут, нас тут не одна сім'я, нас цілий посілок. Діти в школу починають з 1 вересня, як їм? Не всі же машини є, що ми можемо машинами добиратися.
Місцевий житель Юрій розповів, що водії комунального автобуса говорили, що не заїжджають на зупинку «Комбінат силікатних виробів» через стан дороги.
Ця проблема почалася ще досить давно. Ця проблема почалася ще досить давно, тобто в якийсь момент водії маршруту номер 23 просто перестали заїжджати на зупинку комбінат силікатних виробів. На запитання, чому, вони аргументували це тим, що їм диспетчери заборонили туди їздити, бо там погана дорога і транспорт ламається. Там поруч знаходиться вулиця Козятинська, там достатньо немало живе людей, там є будинки, і багатоквартирні, і приватний сектор. І люди зверталися за коментарем і в мерію, і в управління транспорту і зв'язку. Коментарю належно не надали. Єдине, що потім сказали, що дійсно там погана дорога, якщо дорогу відремонтують, то почнуть знову їздити на зупинку завод силікатних виробів.
За словами керівника Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергія Лазарєва, впродовж дня на зупинку за графіком заїжджає 19 автобусів.
Дійсно, как бы, не кожен автобус туди заїжджає. Наш розклад, он зорієнтований на роботу саме з заводу силікатних виробів. Тому, коли там починається робочий день, а це орієнтовно там з 7 до 8 ранку, туди заїжджає 8 автобусів. Тобто от зранку там заїжджають на цю зупинку з інтервалом десь 10-11 хвилин.
Під час обідньої перерви 12-13 ще 5 автобусів туди заїжджають, тобто теж інтервал руху 10-11 хвилин. Після закінчення робочого дня адмінперсоналом цього підприємства, десь 16-17, ще 4 машини заїжджають, і теж інтервал руху 15 хвилин. І після окончання робочого дня останні автобуси відправляються, я знаю, з зупинки 20:01, якщо не помиляюсь, 20:17. Таким чином, за день туди заїжджає 19 автобусів. Поэтому, ну, людям, які бажають попасти в місто, в центр міста, ну, потрібно орієнтуватися і підлаштовувати свої справи і саме під рух автобуса в ці часи.
Цього графіка ми чекали більше року. От учора тільки, на диво, смішно аж, тільки повісили.
Я з цим питанням розберусь, але у нас є дійсно графіки. От є 19 графіків, за день туди заїжджають. І автобуси туди заїжджають. Мабуть, є якесь виключення, якщо така технічна якась поломка, і один із графіків буде пропущений. Але в цілому всі ці автобуси туди заїжджають.
Тетяна Докач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.